Дивіться, посеред лісу вийшли, а тут город. Що у нас тут, дивися? Кавуни. Це що? Це м'ята, ні?
Ні, це якісь
Це щось іще. Отам чесник, по-моєму.
цибуля.
Це чесник.
Цибуля.
Цибуля, ладно. А це, це огірки.
Огірки.
Це я колись у бабусі виполола цілу грядку таку. Це, мабуть, ці це кабачки.
Теж огірки.
Теж огірки? А, а, як, а кабачки хіба не так виглядають?
Ні, трошки не так.
Ладно, це картопля.
Да.
Це кукурудза. А, воно кабачки.
Да, вон кабачки.
Так, екскурс по городу. Картопля. А це або кукурудза, або сорго.
Це кукуруза.
А сорго так же виглядає.
Ні.
Ти знаєш, що таке сорго?
Ні.
А, ну таке, типу як кукурудза, таке немає цього початка, там такі
Ні. Угу.
качани.